Ну і повертаємося до теми міжнародної арени. Дмитро Левусь, політолог-міжнародник аналітичного центру «Об'єднана Україна», долучається до нашого етеру. Пане Дмитре, слава Україні!
Героям слава!
Пане Дмитре, а от ми, якщо ви чули інформацію, ми перед тим, як вас долучити, озвучили про зібрання Радбезу ООН, спочатку на вимогу Росії, а потім на вимогу України. На вашу думку, скільки ще може тривати ось ця історія з тим, що Росія буде продовжувати збирати Радбез на свою вимогу і вимагати припинити постачання або зброї Києва, або інші речі, які от вона там намагається, от інші теми, які вони намагаються підіймати, як країна-агресор?
Ну, на жаль, це буде тривати доти, доки не відбудеться реформа ООН і не зміниться взагалі самі принципи побудови, і в тому числі Ради безпеки ООН, доти, доки у Російської Федерації є право вето як постійного члена Радбезу ООН, і поки Росія буде займатися агресіями. Да? Тобто це очевидно, але навряд чи дійсно ми побачимо цю реформу безпосередньо в ході нинішньої війни, але вона однозначно буде. Це чому? Тому що Україна створює цей порядок денний, є українська формула миру, по якій, в принципі, передбачається, да, відновлення територіальної цілісності України і взагалі життя за принципами ООН, статуту ООН. Є ініціативи вже від Сполучених Штатів, в тому числі і інші ініціативи щодо реформи ООН, і необхідності розширення Радбезу, і в тому числі і долання вето. То тут є певний оптимізм, що, можливо, цей механізм буде прийнятий.
Угу. До речі, от про оптимізм ми зараз ще продовжимо з вами. А на вашу думку, навіщо Росія взагалі скликає оці засідання, знаючи, що на них нічого не буде ухвалено?
Ну, Росія скликає ці засідання якраз для посилення своєї дипломатичної позиції, да, бо, ну, по-перше, вона знає так само, що і не буде ухвалено нічого і проти неї, да, тому тут такий момент. Тобто своя абсолютно стара логічна тактика брехати, да, створювати свій імідж як країни, яка все може, і інший момент і обманювати в тому числі. Тут Бо, в принципі, в віддалених від центру, да, так би мовити, від США, від Європи, регіонів на глобальному півдні там по-різному зможуть сприймати ситуацію. І тому ця активність її логічна, ну так само, як має бути активність логічною і наша. От те, що було за формулою Арії скликана наша зустріч, да, в рамках Радбезу ООН, це, в принципі, те, що треба займатися. Це ще одне поле бою. І російська дипломатія, так звана, так і сприймається.
А от сьогодні, це вже щодо іншої теми, от сьогодні розпочнеться третій мирний саміт щодо України з лідерами країн так званого глобального півдня. Він відбудеться на Мальті, триватиме 2 дні. У зустрічі візьмуть участь радники з зовнішньої політики і національної безпеки. Представників Росії на ній не буде. Запрошували на захід і делегацію з Китаю, до речі, однак вона брати участь у обговоренні відмовилась. А про це, до речі, повідомляє агентство Bloomberg. На вашу думку, от якщо так до питання Китаю, чому, на вашу думку, не буде вона брати участь? Ну, але знову ж таки, посилаємось ми поки що лише на інформацію від Bloomberg, але от там залишаються лічені години фактично до цієї події. От ваші прогнози і думки, якщо Китай не братиме участь, то чому, на вашу думку?
Ну, насправді нічого нелогічного. Да? До речі, от українська зустріч «Формула Арії», коли ми розглядали, до речі, там в ООН злочини Російської Федерації. Да? Тому тут ми, так м'яко кажучи, врівноважили ту ситуацію, що була в Радбезі ООН. І так от тут зараз, да, те, що не буде участі Китайської Народної Республіки, то, в принципі, це і достатньо очікувано, як на мене, і нічого такого дивного і страшного не сталося. Бо все ж таки Китайська Народна Республіка, вона виходить зі своїм так званим планом. Та? А сама по собі от зустріч на Мальті – це слідування українській формулі миру. І тут і там якихось можливостей для маневру Китаю сказати, що щось не так, або да, це от у нас є свій план, їх стає все менше і менше, бо там конкретна робота по 5 напрямах, з обговоренням, да, тобто не так, як це пропонує Китай, за все хороше проти всього поганого.
Але ж, Дмитро, от участь Китаю для нас була би важливою, ну, хоча б в контексті зв'язків Китаю і Росії. Ну, по суті, як я собі уявляю, Китай та країна, яка могла би, по ідеї, впливати на Росію.
Ну, з точки Але будемо свідомі, ми бачимо після того, от, що відбувалося в Китаї, один пояс, один шлях, куди приїхав Путін, то і як це все відбувається, знову ж таки, голосування Китаю в ООН. Очікувати, що Китай буде впливати на Росію, мабуть, не варто. І тут нам необхідна підтримка світова, і от якраз да, 65 країн, і дуже багато країн глобального півдня. І в даному контексті, наприклад, як на мене, важливішим участь Індії, яка теж лідер глобального півдня, теж там має свій вплив і конкурент Китаю. Я думаю, що от з точки зору, в принципі, такої відсутності конфронтації, да, ну, можливо, тут участь Китайської Народної Республіки якось можна було б сприймати по-іншому. Ну, подивимось взагалі, як буде. Да, тому тут.
Добре. Да, подивимось і обговоримо. Зокрема, ще одна тема до обговорення. От Угорщина і Словаччина заблокували виділення 50 мільярдів євро допомоги Україні від Євросоюзу. Про це пише американське видання «Політіко» з посиланням на джерела в Брюсселі. За їхніми даними, прем'єр-міністр Словаччини пояснив рішення корупцію в Україні, а Віктор Орбан заблокував допомогу, бо вона нібито, цитую, не працює. А як трактувати, от до чого ми рухаємось, пане Дмитре? От нас починають, от нас Угорщина була на кордоні, тепер з'явилась у нас Словаччина на кордоні, на уряд якої от, ну, робить такі заяви. Чи можуть вони нам нашкодити і як вирівнювати цю ситуацію, на вашу думку?
Ну, вони, в принципі, дійсно це створюють певні незручності і в процесі євроінтеграції, оскільки і євроатлантична інтеграція, ми вже бачили, як Угорщина, Орбанівська Угорщина відверто паразитувала і паразитує, да, на своєму статусі, бо тут є ж заява того самого Орбана, що він чекає українську делегацію в Будапешті, ми готові обговорювати. Да, там, зараз щодо Словаччини, наприклад, щодо заяви, що не надання військової допомоги, то, в принципі, зараз це вже не має безпосередньо такого практичного значення, бо Словаччина все ж таки не за Фіцо надала практично все, що у неї було задля допомоги. Зараз, хоча є зараз нюанси, що Словаччина виконує зараз наші контракти з ті, які за гроші. Ну, вони, в принципі, їх зобов'язані виконувати словацькі фірми.
Угу.
І, в принципі, так, звичайно, тут це створює певні проблеми в дипломатичному плані, от в євроінтеграційному, в євроатлантичному, але ну, це теж, з чим треба врахуватися і боротися. І знову ж таки, це неоднозначно, м'яко кажучи, сприймається в Європейській комісії і в тих країнах, які підтримують в Європі Україну.
Ну, дивіться, в Європі хтось може мати вплив на Фіцо, зокрема?
Ну, як Як казали мені дипломати країн Балтії, наприклад, да, або там і інших країн, то в принципі так, механізми ще й інші є, але тут все ж таки насправді питання в реформуванні взагалі суті Європейського Союзу. І зараз, до речі, переговори щодо реформування, щодо можливості скасування права вето йдуть. І от тоді ці вже механізми будуть, мабуть, більш конкретними.
Угу. Почули, пане Дмитре, я вам дякую за цю розмову. Будемо ще обов'язково аналізувати і прогнозувати після зустрічі в Мальті. І от як відводку до нашої розмови стосовно Орбана і Фіцо, напередодні під час спілкування зі ЗМІ перед другим днем саміту, присвяченим економічним і фінансовим питанням, прем'єрка Естонії Кая Каллас, вона розповіла, що на саміті от лідерів Євросоюзу в четвер от якраз був такий, вона сказала, штурм Фіцо і Орбана, і вона каже, що вони висловлювали свою позицію, а їм, звісно ж, ставили питання про те, як вони собі бачать майбутнє, і якою буде альтернатива, якщо ми не будемо допомагати Україні, якщо Росія переможе, от що далі? Так, їм ставили це питання. Чому вони вважають, що ми будемо в безпеці, якщо не підтримуємо Україну зараз? І на це питання вони не відповіли. Тож, от як каже Каллас, треба з ними говорити далі. От будемо стежити за цією ситуацією і говорити далі. Можливо, буде якесь зрушення. Дмитро Левусь, політолог-міжнародник аналітичного центру «Об'єднана Україна», був з нами на зв'язку.